Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні дев'яте листопада. Зараз ми знаходимося в парку Адамівка. Файна дорога закінчилась. Йдемо до верхнього бювету, але тут немає гарних стежок, велосипедних доріжок. І тут взагалі верхня частина Трускавця. Таке якби якась зона відчуження. Немає ні людей, ні машин, нікого. Йдемо, пройдемось парком наверх і до верхнього бювету, там санаторій Алмаз, Кристал, Рубін, Янтар, Женева. І так спустимось вниз. Подивимось, скільки людей. Так що, друзі, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе переглянути це відео. Ми рухаємось далі. Ми вже біля верхнього бювету. Весь парк повністю знімати немає сенсу, можна і знімати і перечепитись. Так що ми вже тут, на верхньому бюветі. Бачимо ці всі недобудови. Тепер тільки там діти лазять селфі робити. <clears throat> Невідомо, як вони там туди залазять. Але я бачив на цій червоній будівлі вже декілька раз школярів, які туди залазять. Бачимо Кристал, Алмаз, санаторій, Т К С. І там далі Янтар і Рубін санаторій. Всі зачинені, крім е, Кристалу, і частина Алмазу працює. Бачите, вулиці пусті, людей немає. Ясно, ті, що там е, люди від Кристалу, вони зразу йдуть прямо вниз до нижнього бювету. Тут рідко ходять, ще сільпо працює, але там також немає дуже людей. Відкрили ще одне сільпо в торговому центрі «Вектор» на Стебницькому кільці. І там людей дуже багато завжди. Бачимо, тут дуже багато бутіків було, магазинчиків. Все зачинено, нічого не працює. Немає сенсу платити оренди і торгувати, якщо тут немає людей.
А цей червоний будинок, що праворуч, великий, мав бути якийсь санаторій. І бачите, так його швидко будували, і ніби недавно, пару років тому, і все закінчилось. Все закінчилось. Тут якби не сільпо, то люди взагалі б, напевно, не ходили. Не знаю, що далі буде з верхньою частиною Трускавця. Просто шкода. Всі люди, які тут відпочивали, пам'ятають, як тут було багато людей. Які чудові відпочинки були тут колись. У людей багато спогадів, багато в коментарях мені пишуть за ці санаторії. Дякую також, друзі, всім за коментарі, які ви пишете. Приємно читати. Бачимо праворуч вже санаторій Женева. Тут він розділений на декілька корпусів. Тут є зараз отут якраз Артек. Круглорічно працює для дітей Женева. Артек Прикарпаття. Сьогодні чудова погода. Правда, сонце світить, але не так тепло вже. Тільки одинадцять градусів тепла. Зранку було плюс три. В горах вже і сніг падав, і приморозки були. Друзі, кому цікаво, одномісний номер в Женеві коштує від тисячі тридцяти п'яти гривень. Це зі сніданками тільки. А якщо там включено спа, там ще різні процедури, там, ну, дорожче вже. А двохмісний стандарт дві сто вісімдесят п'ять, також зі сніданками. І найдорожчий тут номер коштує одинадцять сто. одинадцять сто. Це дані з сайту Женеви. Тут також діє шведська лінія. І якщо ви, ну, замовляєте номера, і там якщо включено повністю все спа, ну, ціна трошки більша.
Бачимо колишній ресторан Ренесанс. Все зачинено. Нафтуся Тур. Людей тут не дуже багато все. І Royal Grand Hotel. Це один з корпусів від Женеви. Тож пишіть, друзі, хто відпочивав в Женеві чи в Grand Royal Hotel. Як вам сподобалось сервіс, відпочинок. Цікаво буде почитати в коментарях. А я думаю, що люди такі, які будуть дивитися це відео, знайдуться, які тут відпочивали. Так що напишіть, буде і іншим, хто буде дивитися це відео, також буде цікаво. Ми вже спускаємось вниз. Ми зараз на вулиці Суховоля. Вже в самому низу бачимо Золота країна, бачимо Міротель, шайбу, яка зараз не працює. Колись були гарні дискотеки постійно в шайбі. Тут також багато бутіків з одягом. Бачите, сьогодні дуже сонячно, але вже не так тепло, як було. На вихідні вже обіцяють мокрий сніг і зниження температури. Зараз третя година дня. Бювет вже закритий. Відкриють о сімнадцятій нуль нуль. Тому людей зараз небагато. Ну, зараз і в Трускавці небагато людей. Можливо, із-за того, що люди може є, але просто холодно та й зараз всі пішли на обід, пообідати, полежати, відпочити. І потім з сімнадцятої нуль нуль знов сюди. Бачимо попереду готель Рафаель.
Так написали, що я зразу не зміг прочитати. Але бачу, що Рафаель. Йдемо до сувенірного ринку. Тут і не тільки сувеніри, тут і різні продукти продають, солодощі, і одяг. Бачимо, різні вишиванки продають тут. Є на що подивитися і є що купляти. На ринку трошки більше людей, чим так гуляють. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!